Кінець війни у дві тисячі двадцять шостому році, прорив на Дніпропетровщині та деталі мобілізації. Президент України Володимир Зеленський напередодні зустрівся із журналістами. Серед головних заяв гаранта – можливі терміни закінчення війни. Зеленський сподівається, що кінець війни може бути вже в червні дві тисячі двадцять шостого року. Окрім того, за прогнозами президента, начебто саме в цей період економіка ер еф найбільше відчує на собі дію західних санкцій, а саме очікують дефіцит бюджету країни-терористки. Також під час спілкування з журналістами Зеленський припустив, що затримка США з ухваленням нового пакету санкцій може бути пов'язана з очікуваннями Вашингтона на поступки з боку ер еф. Однак президент України вважає, що Путін викликає більше роздратування адміністрації Штатів, аніж він.
Я, може, говорю неприємні речі, але говорю правду і говорю те, що думаю. А Путін, може, іноді каже дуже приємні речі, але вони брехливі. І я думаю, що для розумних людей викликають більше занепокоєння саме ті інші люди.
Зеленський також зазначив, що, на його думку, на вищому рівні США не підтримуватимуть, щоб Україна виходила з територій, де перебуває. За словами президента, зараз росіяни будуть робити все можливе для того, аби прорвати кордон Дніпропетровської області. Також відомо, що є накопичення військ саме на Сумському напрямку. Йдеться про п'ятдесят тисяч російських військових, щоб спробувати створити буферну зону глибиною в десять кілометрів.
Їхні найбільші і найсильніші війська сьогодні перебувають на Курському напрямку для виштовхування наших військ з Курщини і для того, щоб підготувати наступальні дії на Сумщину для будівництва буферної зони в десять кілометрів вглиб України.
На запитання про Курську операцію президент зазначив, що Україна буде залишатися на тих позиціях, допоки росіяни не захочуть закінчити війну або хоча б зробити перший крок – оголосити про припинення вогню. Гарант також додав, що росіяни готуються до виробництва триста-триста п'ятдесят дронів на добу, однак отримали завдання збільшити цю кількість до пів тисячі за добу. Також Зеленський зробив заяву і щодо мобілізації в Україні. За його словами, темпи мобілізації у нашій країні не змінилися за останні півроку. Україна щомісячно мобілізує двадцять п'ять-двадцять сім тисяч громадян, водночас як ер еф – сорок-п'ятдесят тисяч. Що стосується перемовин, росіяни передали сигнал щодо Білорусі як можливого майданчика для переговорів. Однак Зеленський переконаний, це неможливо, оскільки Білорусь – країна, з якої полетіли ракети. Найреалістичніші майданчики, на думку президента, є Туреччина, Ватикан і Швейцарія. Окрім того, Зеленський готовий погодитись на різні формати перемовин: Трамп, Путін і Зеленський, або ж Трамп, Путін, або Трамп, Зеленський з подальшою зустріччю втрьох. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.